Почну. І ми з вами сьогодні будемо проходити вже новий матеріал, але можна вважати, що це теж повторення. А чому це повторення? Бо сьогодні ми будемо говорити про те, що таке рівняння, що означає розв'язати рівняння, що таке лінійне рівняння і що таке корінь рівняння. Тобто, з одного боку, це вважається взагалі новим матеріалом, але ви про це говорили ще в минулому році, так? Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Я хочу теж такий маленький експеримент провести. В мене є графічний планшет, я спробую писати на ньому. Але я не знаю, чи вийде, чи не вийде. Зараз спробую. І так, напишіть, будь ласка. Не виходить, не знаю. Значить, поки що з планшетом буду думати, як працювати, він не спрацьовує, тому буду писати мишкою. І так, записали 11 вересня. Класна робота. Тема уроку, напишіть так: рівняння та його розв'язки. Класна робота. Ми перший розділ, який починаємо, називається «Лінійне рівняння з однією змінною». Робота. І так, тобто це, як я вже казала, не нове для вас. Тема уроку – рівняння та його розв'язки. Ну, чи треба записувати означення, що таке рівняння? Мабуть, ні, бо ви і так це знаєте. Це рівність, яка містить змінну. Так? Тобто, якщо в мене є якась рівність, тобто стоїть знак дорівнює, і там міститься якась невідома змінна x, y, m, t, то це буде рівняння. Тепер давайте згадаємо, що таке корінь або розв'язок рівняння. Математики, як правило, використовують слово корінь, але коли ви були маленькі, ви казали розв'язок. А ось це ми запишемо, це одне з означень. І так, перепишіть з підручника означення 1, озн 1. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем рівняння. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем рівняння. Ми вже зустрічались з вами з ситуаціями, що рівняння можуть мати не один корінь, а декілька.
І так, а тепер питання. А як перевірити, чи є число коренем рівняння, чи ні? І так, коли ви запишете означення, ви мені дасте знати, і ми таке запишемо якби лайфхак. Такі завдання вам потрібні будуть і при розв'язуванні завдань ЗНО НМТ. Вони теж зустрічаються. Чому це лайфхак, зараз розповім. І так, чи можна це стирати?
Ще ні.
Ще ні. Добре. Так, давайте швиденько. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем рівняння. Я стираю, бо час. Стираю можна? Ну, мабуть, так. А тепер дивіться. Напишіть нижче таке запитання і введіть в кружечок. Як перевірити, чи є число коренем рівняння? Ну, є два способи. Як перевірити, чи є число коренем рівняння? Може, хтось спробує відповісти на це запитання? Ну, от дивіться, давайте я вам зараз приведу приклад рівняння. Приклад 1. Ось в мене таке дуже просте рівняння. 2х мінус 4 дорівнює х. Як розв'язати таке рівняння? Хто мені може сказати? Міша Нагорний, розв'яжи мені це рівняння. Ми можемо його розв'язати? Ви вмієте такі рівняння розв'язувати?
Ну, в принципі, так, напевно.
Так, як ми переносимо ікси в один бік і числа в інший, так? Тобто, що ми отримаємо?
Ми отримуємо 2х плюс х дорівнює мінус 4.
А чому плюс х? Міш, чому плюс? Ти же х в той бік переносиш з мінусом. 2х мінус х дорівнює.
А, то мінус х дорівнює 4.
Скільки це буде 2х мінус х?
Тобто це буде 1х. Тобто
Х дорівнює 4. Тобто, дивіться, ми розв'язали рівняння, якби нас запитали, чи є число 3 коренем рівняння. Ми просто розв'язавши, перевірили, да? Чи є число 3 коренем? Відповідь була б яка? Ні, так?
А як це можна зробити інакше, не розв'язуючи рівняння? Не розв'язуючи рівняння, це можна зробити таким чином. Треба це число підставити замість ікса. Ось підставляємо. Якщо число є коренем, то при підстановці замість ікса в цю рівність ми повинні отримати вірну числову рівність. Дивіться, де в нас був х? Ось тут і ось тут. Так? Тобто замість ікса ми підставили трічку. Ми не знаємо, чи буде ця рівність вірною, чи не буде, тому ми ставимо знак питання. 2 на 3 – 6, 6 мінус 4 – 2. А там стоїть 3. Бачите, ми не отримали вірну числову рівність. Тобто, якщо я при підстановці числа у рівняння отримую невірну числову рівність, то таке число не є коренем. Тобто відповідь буде теж така ж сама. Про що свідчить цей приклад? Що перевірити, чи є число коренем, ми можемо або розв'язавши рівняння і звіривши, це число співпадає з коренем чи ні. А другий спосіб, може він навіть більш простий, підставити замість ікса це число і подивитися, ми отримаємо числову рівність вірну чи ні. Якщо вона буде вірною, число є коренем, а якщо ні, то невірною. Ви можете сказати, ну ми ж
У вас выключился звук.
щось в мене взагалі зі звуком таке, не знаю, що сталося, стало погано зі звуком. Так, давайте візьмемо номер 1, ось такий, з моєї голови. А зараз я поясню, чому тут перший спосіб нам не підійде. Чи є? Запишіть так, як я пишу. Число 1 коренем рівняння, а далі піде рівняння. Зараз ви скажете мені, вмієте ви такі розв'язувати чи ні? Рівняння. А рівняння ось таке. Х в квадраті мінус х дорівнює 0. Скажіть, будь ласка, чи вмієте ви розв'язувати рівняння, в якому змінна у вас не в першому степені, а в другому? Не вмієте поки що. Такі рівняння ми будемо називати квадратні, бо тут змінна х в квадраті. В цьому році ви навчитесь розв'язувати такі рівняння, але поки що ви їх не вмієте розв'язувати. Тому ми не можемо, розв'язавши рівняння, перевірити, співпадають корені з числом 1 чи ні. А що ми можемо зробити? Підставити, да? Тобто замість х підставляємо одиничку.
1 в квадраті мінус 1. Ми перевіряємо, чи буде це 0 чи ні. Хто мені може сказати, 1 в квадраті чому дорівнює?
1.
Одному.
1 мінус 1 буде таки 0, так?
1 на 1 дорівнює 1.
Записали це. 0, так, тут поки що ставимо знак питання, 0 дорівнює 0. Якщо ми отримали вірну числову рівність, пишемо знак тому, або з цього випливає, що 1 є коренем. Тобто, якщо я число підставлю замість ікса у рівність, і рівність перетворюється у вірну числову, то я можу стверджувати, що це число є коренем. Тобто, коли ми будемо так робити, коли вас запитують, чи є якесь число коренем, і ми не знаємо, наприклад, як розв'язати це рівняння, чи скоріше підставити і перевірити цю рівність, ніж розв'язувати рівняння. А тепер давайте поговоримо про те, що означає розв'язати рівняння. І запишемо обов'язково таке означення, яким будемо користуватися аж до 11 класу. Вам буде здаватися, що це все дуже прості речі, але не так все просто. Запишіть, будь ласка, означення 2. Ось воно виділено таким рожевим кольором. І так, означення 2 каже ось про що. Що таке означає розв'язати рівняння? І так, означення 2. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Ви можете запитати, а що бувають такі рівняння, в яких коренів немає? Бувають. І ви з такими знайомі. Ось давайте згадаємо таке рівняння номер 2. Завдання. Так, записуйте означення. Хто запише, далі розв'язує таке рівняння. І так, означення 2. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Коли ви кажете, що я не знаю, як розв'язати, ну це означає, що ви рівняння не розв'язали. Тобто або знаходите всі без виключення корені, або доводите, що їх немає. І так, ви готові продовжувати?
Так.
Так, тепер давайте от подивимось, спробуємо розв'язати такі рівняння. Те ж саме, дивіться, це рівняння з змінною х з двох боків по відношенню до знака рівності. Як ми таке розв'язували в шостому класі? Ікси переносили, давай, Кирил, диктуй мені, що ми отримаємо.
2х минус 2х равно 3 плюс 4.
3 плюс 4. Скажи, будь ласка, 2х мінус 2х, скільки це буде іксів?
Буде 0х, но ми напишемо це.
Ну, можна написати 0х дорівнює 7, але 0 помножити на х це буде 0, так? Тепер дивіться,
Поэтому перечеркнутый, по-моему, мы пишем.
тому ми кажемо, що рівняння коренів немає, а ці слова заміняються ось таким значком. Хто з нами не вивчав математику в минулому році, якщо цей значок вам невідомий, то запишіть, ось такий нулік перехреслений означає, що коренів немає або розв'язків немає. Коренів немає. Так, а чому ж немає коренів? Давайте ще раз поговоримо про це. Ось якщо у вас є така рівність 0 помножити на х дорівнює 7, вона завжди перетворюється в невірну числову рівність. Ми її взагалі перекреслювали, так? Тобто, які би ми х не підставили, не існує жодного такого х, що 0 помножене на це х буде давати 7. Тому таких іксів не існує. Це зрозуміло?
Так.
Давайте рухатись далі. Ось у нас є таке рівняння. Модуль х мінус 3 дорівнює нулеві. Давайте згадаємо, як таке рівняння розв'язується. Це рівняння з модулем. Я нагадаю, треба знайти значення модуля. Він поки що значення модуля нам невідомо, тому треба трієчку перекинути в той бік. Кирил продовжує. Модуль х чому буде тут дорівнювати?
Х минус
Модуль Ні. Модуль х спочатку знайди. Ти ж не переніс ще трійку. Модуль х буде 3, так? Згоден?
3. Угу.
Ось, це я запитувала. А тепер ми кажемо, що ми розкриваємо модуль. Що означає розкрити модуль? Тобто сказати, які ікси можуть бути. Пам'ятаєте, ось така дужечка, називається сукупність, да, означає союз або. Тобто, які ікси, два ікси нам підійдуть?
Х равно 3 и минус х равно 3.
І мінус. Так, відповідь буде 3 мінус 3.
А, х равно
Дивіться, діти, я буду відповідь скорочувати, коли буду в Zoom писати літерою В, а ви пишіть повністю, бо ви бачите, в мене на роботі ноутбук тормозить, і мені важко тут писати просто. З дому я можу швидко писати в Zoom, а тут Погана техніка. Так, тобто відповідь 3 мінус 3. А якби я в відповіді один з коренів загубила, то, наприклад, деякі діти бачать, що трійка підходить, пишуть 3, і все. Тобто вони назвали не всі корені, а лише один. Тому б ми сказали, що ми це рівняння не розв'язали. Тобто розв'язати рівняння означає знайти всі його корені. Так, це зрозуміло? Тепер ще одне нове для вас слово. Що таке рівносильні рівняння? Можна очистити? Очищ...
Так.
Так.
Означення 3.
Так.
Бачите, сьогодні в нас багато нових термінів. І так, означення 3 таке, які рівняння називають рівносильними. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. Я можу так розшифрувати, звідки таке слово рівносильними. Тобто сили у рівнянь можна так вважати рівні. А що таке сила рівнянь? Це його корені. Тобто, якщо повністю корені одного рівняння співпадають з множиною розв'язків другого. А, наприклад, якщо в одному рівнянні лише один корінь, а в іншому два, то вони вже рівносильними не можуть бути, да? Повинні повністю множини співпадати. Тобто кількість коренів повинна бути однакова, і самі корені теж повинні бути однаковими. І так, записуйте означення, диктую ще раз. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Крапка. Рівносильними вважають і такі рівняння, кома, які коренів не мають. Давайте зараз попрацюємо з тим, як перевірити.
Вибачте, а можна ще раз повторити?
А ось же означення, перепишіть його. Ви можете взагалі відкрити підручник і переписати, це сторінка 15. Ну, ще раз продиктую. Два рівняння називають рівносильними, можете теж виділяти іншим кольором, якщо вони мають одні й ті самі корені. Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. І так, можна це стирати? Ну, я, власне кажучи, стираю тільки слово означення.
І так, можна продовжувати, діти. Встигли ви це записати? Давайте швиденько. Номер 2 запишемо умову повністю, щоб ви розуміли, що ми тут шукаємо. Тобто тут не просто треба розв'язати рівняння, а сказати, чи є рівняння рівносильними. Ну, взагалі у вас повинно бути не одне рівняння, а хоча б два, да? Рівносильними рівняння. І так, візьмемо перший випадок. Дивіться, діти, як ми це зробимо? Ми два рівняння поруч напишемо. Між ними буде стояти союз «і». Перше рівняння таке. Модуль х дорівнює мінус 2. І друге рівняння, наприклад, таке. Х мінус 2 дорівнює х мінус 3. Тобто, що ми повинні зробити? Розв'язати кожне рівняння і подивитися на множину розв'язків. Скажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте про рівняння, коли у вас модуль дорівнює від'ємному числу? Рівняння має корені в такому випадку?
Ні.
Модуль може приймати від'ємні значення?
Ні.
Ні, тому ми скажемо, що коренів немає, бо модуль від'ємним бути не може. Друге рівняння – це рівняння, в якому змінна х у нас з двох боків по відношенню до знака рівності. Тобто, як ми його розв'язуємо? Х в один бік, числа в інший, переносимо, що ми отримаємо? Х мінус х дорівнює мінус 3 плюс 2. Тут буде 0, а тут буде мінус 1. Ми отримали, що в нас ікси знищилися, і наше рівняння перетворилось у невірну числову рівність. Тому ми що можемо сказати? Що таке рівняння теж коренів немає. А ось у нас в означенні написано, рівносильними вважаються і такі рівняння, які коренів не мають. Тобто, якщо вони обидва коренів не мають, в них рівна сила. Вона дорівнює нулю, немає коренів, так? І так, відповідь. Що вам треба відповісти? Рівносильний чи ні? Який висновок ще раз хтось вголос скаже? Рівносильні?
Так.
Рівносильні. Ну, давайте напишемо не так.
Можете не стирати зараз.
Що? Да, я не стираю. Рівносильні.
Так, давайте другий візьмемо такий варіант. Наприклад, таке модуль. Так, зараз, зараз, зараз. Модуль х дорівнює двійці і рівняння, наприклад, 3х мінус 1 дорівнює х плюс 1. Так, тобто треба теж розв'язати кожне з цих рівнянь. Ось давайте так. Ви не встигаєте ще, так?
Встигаю.
Міша мені скаже, як розв'язати рівняння типу модуль х дорівнює двійці. Так, які ікси нам підходять тут?
Нам підходять ікси плюс ікс і мінус ікс.
Не плюс х, а плюс що, Міш? Плюс 2 і мінус 2, так?
Угу.
Тобто у цього рівняння два кореня, 2 мінус 2. Так, а це рівняння розв'яжи, що тут буде?
Зараз. Я просто і собі теж записую.
А, робити собі теж.
Получається 3х мінус 1 дорівнює
А чого мінус 1? А, ти рівняння записуєш, так? Так, 3х дорівнює.
плюс 1. Міняємо мінус 1 на плюс 1 і переносимо х туди, получається 3х мінус х дорівнює 1 плюс 1. 3х мінус х це буде 2х дорівнює 2, і х дорівнює 2 ділити на 2. Це буде 1.
Це буде 1. Я відразу напишу. Так, рівносильні вони?
Ні.
Ні, взагалі тут два кореня, тут один. Можна було відразу сказати. Відповідь нерівносильні, так? Відповідь нерівносильні. Нерівносильні. Так, тут в мене мало місця. Я скорочу теж.
Першу можете вже стирати.
Да, не стираю. Давайте дописуйте. Ще одне розв'яжемо. Хтось мені теж буде допомагати. Може, той же Міша, я поставлю йому оцінку. Так, коли можна, Райденко теж відповідав, але у нас ще другий урок буде, не забувайте про це.
Я згоден.
У нас ще буде другий урок. Він теж буде алгебра.
Але ж другий урок то ж геометрія.
Ні, взагалі у нас посередині
А второй урок тоже алгебра, да? Тоже.
алгебра, алгебра. Ми просто на минулому тижні робили геометрію, але це було, ну, із-за того, що в нас пропали уроки, пам'ятаєте, із-за сховища. Ну, я можу і геометрію провести, як ви?
Так, давайте геометрію. Давайте геометрію, будь ласка.
Давайте тоді геометрію, добре? Тобто один урок алгебри, один урок геометрії зробимо.
Так.
Але з наступного тижня домовимось, там будемо дивитися як, добре?
Добре.
Бо у нас в розкладі стоїть дві алгебри, і так буде в електронному журналі, щоб ми потім не заплуталися. Так, ну на цьому тижні так, якби.
Я бы две алгебры.
Все, добре, давайте очищаємо. Я зрозуміла, голосування припиняємо. Я це прибираю. Всі встигли записати? Ще одне рівняння, йдемо на перерву.
Так.
Ні.
4 хвилинки залишилося. І так, зараз я вийду з цього режиму. Бачите, змінився Zoom, і після цього дуже незручно стало працювати в ньому. Я не знаю, як у вас, ну, ви як вчитель то не працюєте, а як вчитель мені щось.
Так это же версия новая.
Що сказали про включити?
Точку. Все. Прибрали. Максим Яцишин.
А,
Написали номер 3. Номер 3. Давайте встигнемо, в нас 2 хвилини залишилося.
ви можете там десь коментарі вимкнути.
Якщо ви хочете.
Так еще одна алгебра.
Так, якщо ти мені скажеш в школі, як це зробити, бо я не знаю, як це зробити, в мене в школі покажеш, добре? Так, записали такі два рівняння. Дивіться, модуль х дорівнює 5 і таке рівняння 2х мінус 3 дорівнює х плюс 2. Так, розв'язує Міша Нагорний, але дуже швидко, в нього 2 хвилини залишилося. Що скажеш, Мішень?
Получається, на перше, у нас може бути х дорівнює 5 і х дорівнює мінус 5.
Але не або, да? Бо вони ж одночасно не можуть дорівнювати 5 мінус 5. Тому ми ж між
Далі 2х мінус 3 дорівнює х плюс 2, х переносимо сюди, тобто, получається, 2х мінус х дорівнює 3 переносимо знаком плюс, ну, тобто 2 плюс 5, 2 плюс 3.
Так, тут
Получається 1х дорівнює 5, х дорівнює 5 ділити на...
і х дорівнює 5, так? А тепер скажи мені, будь ласка, ось бачите, спільний корінь є, але будуть вони рівносильними? Скажіть, будь ласка.
Нет.
Ні, бо в них тут...
Різна кількість, так? Якщо б тут був тільки один корінь п'ятірка, і бачите, вони б співпали, тоді б ми зробили висновок, що вони рівносильні.
Угу.
А якщо корінь в нас коренів різна кількість, то вони вже рівносильними бути не можуть. І відповідь ви пишете нерівносильні. Так, ну давайте так, на сьогодні ми закінчимо, завтра ми зустрічаємось вже з вами очно, не
А другий урок?
Міша 10. Молодець, все було гаразд, просто не було якихось там складених завдань. Що буде на дім, я напишу в нашій групі.
10.
Добре, тоді до зустрічі.
Мгм.
Можете виходити, через 5 хвилин зайдете.
Мгм.
Добре?
А ви вже це напишете прям вже?
Зараз напишу, зараз. Зачекай.
Мгм. Добре, дякую.
У нас буде другий урок геометрія. Все, добре, до